От чому раніше люди жили краще, мали менше захворювань, менше було аптек. Зараз же аптек на кожному вуглі. У нас, наприклад, маленьке, невелике село, а аптек штук 8 чи 9. Хоча людей для цих аптек скільки немає. І в любу аптеку зайди, куча стоїть народа. І ніхто ж не думає, що ці препарати мають кучу побочних ефектів. І лікують же врачі симптоми. А трави, які бабушки колись лічили, вони ж лічать изнутри організм. Да, воно не так швидко, як хімія, але набагато надійніше. Багато хто зараз каже: "Ой, зараз таких бабушок немає, ніхто не знає, як цими травами користуватися". Але є компанії, які роблять все чисто на травах. Там немає ні каплі хімії. І це компанія наша, українська, яка на ринку вже 12 років. Якщо комусь цікаво, я тут оставлю посилання або в мене в шапці профіля. Почитайте, як можна з допомогою трав, вірніше ліків на травах, можна позбавитись від любих захворювань, а не просто зняти симптоми.